Маленька Вероніка перед управлінням ДАІ разом з мамою чекають на приїзд із зони АТО найдорожчої людини.
Папу.
Скучила за папою?
Да.
Чоловік Марини ще в грудні поїхав на схід виконувати службовий обов'язок.
Рівно місяць.
Які новини, що говорить, яка ситуація?
М, Заспокоює нас постійно. Все в порядку, каже. Все добре.
І от дочекалися. П'ять патрульних автівок заїжджають у двір Державтоінспекції. Тут інспекторів вже чекають колеги та рідні. Та перед обіймами з близькими – шикування.
Товариш майор, особовий склад, ввірений мені на зоні АТО, прибув без втрат і зауважень.
Олександра Клименка зустрічає вся сім'я.
Привет, братан. Та все нормально, да.
Не дивлячись на мороз, татові принесли живі квіти та прапорець України. Олександр, окрім Нового року та Різдва, на Сході відзначив ще й свій день народження.
Все ж таки приємно, що повернувся на рідну землю. Добре, що всі вернулись без втрат. Було тяжко, ми це пережили. Ми вернулися в свій підрозділ і будемо далі працювати вже на нашій землі. Будемо передавати опит.
Дочекалася повернення тата і Вероніка. У подарунок – повітряні кульки. Сам же Віталій Скрипак розповідає, на Сході чітко виконували поставлені перед ними завдання.
Стояли на блокпосту, забезпечували перевірку транспорту, осіб, які перебувають в транспортному засобі, наявність в транспортному засобі, ну, перевірка е, речей, огляд пасажирів.
Під час служби виникали і певні труднощі, розповідають інспектори.
Ми всі працювали, тяжко було по роботі, тобто графік був дуже насичений, по дванадцять, по чотирнадцять часів. Це було саме найтяжче.
Вже не вперше даїшників області відправляють на схід для забезпечення безпеки дорожнього руху та охорони громадського порядку.
З зони АТО на сьогоднішній день повернулося п'ятнадцять наших співробітників, які виконували свій службовий обов'язок в зоні АТО. Дана ротація проходить щомісячно, тобто кожний, кожного місяця наші співробітники, певна кількість їх перебуває в даному, в даній зоні.
Нині в інспекторів відпочинок. Але з дев'ятнадцятого січня всі вони повернуться до виконання своїх безпосередніх обов'язків.